Профтехосвіта Чернігівщини пишається своїми здобувачами освіти, педагогами, а також матеріально-технічною базою, яка постійно вдосконалюється. Саме тому за ініціативою навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Чернігівській області створено бренд-кейси закладів профтехосвіти Чернігівщини. Переглянути матеріали бренд-кейсів ви зможете на профорієнтаційному порталі. Тут розміщено фото закладів, їх гуртожитків, навчально-практичних центрів, аудиторії та виробничі майстерні. За допомогою бренд-кейсу кожен з вас може віртуально побувати у закладі профтехосвіти Чернігівщини, ознайомитись з його матеріально-технічною базою. Бренд-кейс має посилання на офіційні сайти закладу профтехосвіти та сторінки в Інстаграм, де можна знайти ще більше інформації про заклад, який вас зацікавив. Чернігівщина професійна, сучасні можливості. Гарного перегляду!